Доброго дня, компанія «МОТТОР Україна». Сьогодні вирішили зняти таке коротеньке відео про підготовку до установки на оцей от прекрасний тракторець Скаут ТУ 404, отакого от не менш прекрасного фронтального навантажувача. Значить, зараз іде процес якраз, все підготовлюють, розсверлюють. Ось покажу, які закладні робляться. Ось в цій частині нарощуються шпильки, на них потім буде насаджуватись ще додаткова частина силова, на яку будуть кріпитися самі роги з фронтального навантажувача. Потім будуть під'єднуватися сюди шлангочки, виводиться ось комплект, <laughs> буде виводитись під ліву руку. Ось тут буде встановлений, закріплений джойстик для управління. Отак от ось це все виглядає. Значить, зняли зараз трубу, зняли фільтра для того, щоб підготувати, розсверлити, щоб нічого не заважало. Це от для людей, які питали, чи важко встановити вдома самому. Інструменту треба багато, треба доварювати, треба на деяких тракторах переробляти кріплення, тому ось плюс-мінус бачите, у що вв'язуєтесь. Значить, <coughs> ось одна складна частина, вона стає з однієї сторони. Оця частина буде кріпитися з правої сторони, тобто там, де буде джойстик, і шлангами під'єднуватись, щоб вся ця система, вся ця махіндра працювала. Опять же, не, ну, плюс-мінус ви повинні розуміти, скільки все це важить. Соответственно, ось так плюс-мінус і розумієте, чи вистачить вам сили впоратись з цим удома. Якщо цікаво було, ставте лайк, підписуйтесь на канал.